Пане Єгор е, пише: Доброго вечора, ОВ. ОВ – це Олександр Васильович. Питання щодо технології будівництва ще на, це наше реальне життя і відсоток ваших підписників, тих, хто так хоче будувати, мінімум сімдесят. Хто це рахував, пане Єгор? В реалі можна бути дев'яносто дев'ять. Ваш підписник з дві тисячі двадцятого року сам по вашим порадам починав. На жаль, невідомо, що зараз. Тому ці питання мені, мені зрозуміли. А інші один відсоток скоріше не дивляться. Два рази в тиждень. Ваш чудовий канал. Дякую, пане Єгор. Я вже казав, що одне із завдань будівельника – це допомагати приймати рішення замовникам. Розумієте? Якщо будівельник вам в цьому не допомагає, вибачайте, він не виконує свою роботу. А якщо він не виконує свою роботу, навіщо ви його наймали, ще й гроші платите? Тому, якщо у нас з вами мета покращити комфорт життя родини, це одне. Якщо у вас мета допомогти заробити Олександру Васильовичу, це геть інший підхід. Але ви, коли до мене прийдете, ви мені це одразу скажіть. Добре? Ви скажіть: Олександр Васильович, я прийшов до вас, щоб ви заробили грошей. Я вам серйозно кажу, у мене серед підписників є такі класні спеці, там, дай Боже, щоб грошей вистачило. Я вам допоможу всім, чим можу. Серйозно кажу. Ми вам зможемо зробити повністю автоматизований будинок. Ви отак от сидите, так, бах, і вентиляція вмикнулася. А? Супер! Розумієте? Е, літите в самольоті. Так, ти, вона так, так, наповнити ванну. А програмне забезпечення питає: ви будете з однією жінкою чи з двома? Ви так. Сьогодні з двома. Бах, вам ванну на сто літрів менше наповнили. Розумієте? Ми отаке можемо вам зробити, якщо ви хочете. У мене є підрядники, котрі займаються розумними будинками, от, і вони дозволяють це зробити. А якщо ви хочете, наприклад, покращити, або, скажімо так, зробити комерційну нерухомість, тоді ви приїжджаєте і кажете: Олександр Васильович, мене цікавить комерційна нерухомість. І тоді ми будемо з вами спілкуватися, для чого, як ви будете здавати, в якому режимі. І під це ми підберемо технологію, матеріали для оздоблення і так далі. Або ви приїдете і скажете: Олександр Васильович, моє життя повністю влаштоване. Я щаслива людина. Але от ось хочу я щасливити своїх рідних.
І ми вам теж допоможемо. Збудуємо дачний будиночок, підберемо, збудуємо швиденько, організуємо вам все на ділянці, щоб у вас був полив, високі грядки і так далі. У кожної людини своя мета будівництва, своя мета. Але якщо ви прийдете до мене і скажете: Олександр Васильович, у мене є п'ятдесят тисяч доларів, мені треба дах над головою, то Олександр Васильович вам скаже: друже, я не ріелтор. Вам треба до ріелтора і орендувати квартиру, орендувати будинок. От, наприклад, деякі будинки дачні у нас здаються. Ну, в сусідніх кооперативах, правда, люди здають іноді. І, ну, от це там п'ять-сім тисяч гривень було на місяць. Розумієте? Ну, звісно, це не елітні будинки там і так далі, але є комерційна нерухомість, котра от будується саме під здачу в оренду, наприклад. Звісно, вони не задовольняють нормативу, там паршива звукоізоляція, там тремтять перекриття. <laughs> От, але гроші ж приносить. Ну і, при, ну і все. Ну чому ж ні? Люди купують авто, здають в оренду авто. Хтось будує будинок, здає в оренду будинок. Це абсолютно нормально. Але для кожного, для кожного повинен бути свій підхід. Оце і є моя робота – допомогти, як я кажу, на кожну вашу гривню отримати максимальну якість. Все. Принцип доволі простий. І далі все це підбирається. А якщо ви будуєте на продаж, да, от як зараз дуже багато навколо Києва у нас козиряють п'ятидесятники, у них же бронь по релігійним цим мотивам, далі як це сказати. Вони отримали бронь, і тепер вони тут навколо Києва, як пилососи, <laughs> всю роботу збирають. Тому що вони їздять, не бояться, що їх закрутять і так далі. А у мене, от ми зараз штукатуримо офіс, друзі, за, да, за місяць, от що хлопці мені, ми там, ну, робили роботу, штукатурили, за місяць тричі, тричі хлопців крутили в бус. За місяць. Звісно, що хлопцям там нема двадцяти п'яти, молоді хлопці, то від них відчепилися. Але вони виходять покурити, проїжджає мимо машина, зупиняється, вискакують до них одразу. Там е, вийшли розвантажувати матеріал, проїжджають, підскакують. А чому? А тому що в кінці вулиці військкомат. І вони оце от їдуть, і кожен раз, як когось бачать, зупиняються, вискакують і крутять хлопців. Ну, це ненормально. Це просто ненормально.
От тому люди, що будують на продаж, на жаль, їм похеру якість, їм головне дельта, а я вже казав, на жаль, в Україні нема будівельного бізнесу. В Україні є лише шаромижники, бариги, принцип котрих доволі простий. Красива картинка, вкласти поменше, продати подорожче. Все. Не про яку якість, не про, не про які там турботу за тих, хто ці будинки купує, у них немає. Все на понтах. Просто на понтах. На жаль.